Працівники соціальної сфери приймали вітання з нагоди професійного свята, яке в Україні відзначають щороку у першу неділю листопада. Під час урочистого заходу, який у Коростені провели у конференц-залі міського палацу культури, грамоти та подяки вручали працівникам управління праці та соціального захисту, геріатричного пансіонату, Товариства Червоного Хреста, Пенсійного фонду, Центру зайнятості, Територіального центру надання соціального обслуговування, Центру віри, надії, любові та Центру «Джерело надії», Центру соціальних служб та інших установ організацій.
А я щиро, як очільник громади, дякую вам всім, що кожен із вас оцю е, цеглинку доброти вніс в нашу громаду.
Дякую всім, хто працює, хто є оптимістом і вірить в те, що почнуть шанувати роботу в цій системі. Я маю на увазі матеріальну сторону. А сьогодні бажаю вам усім здоров'я, енергії, життєвої такої, оптимізму. Посміхайтесь частіше, любіть один одного, підтримуйте, і все у нас буде Україна. Слава Україні!
Під час урочистості було проведено благодійний аукціон. Гроші потрібні на придбання планшету для парамедиків, розігрували картину.
У вас це унікальний лот, такої картини більше ніде нема, повірте мені на слово.
Це робота авторства коростенця Алекса Мкртичана. Гільзи справжні від захисників.
Дві тисячі гривень два, дві тисячі гривень два з половиною. Остання можливість вам подумати. Дві тисячі гривень три. Продано. Дякуємо, вітайте оплесками переможниця.
Не зміг бути присутнім особисто, але приєднався дистанційно до вітань колег Ігор Єсін, який цього дня перебував у відрядженні.
Сил, радості, натхнення, відпочинку і разом до перемоги. Всіх з святом!
Увага громадськості протягом минулого тижня неодноразово була прикута до працівників соціальної сфери. У понеділок вони приймали вітання від обласних та державних посадовців, зокрема від першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка. Цього ж дня вітання лунали від коростенців.
І за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було.